Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я у магазині Єва. Стартували нові акції Вау вихідні з сімнадцятого по дев'ятнадцяте січня включно. Не пропустіть, багато є цікавого. Акція один плюс один дорівнює три на усе рідке мило, як із дозаторами, так і запаски. Моксам, ціна сімдесят гривень з дозатором. Сейфкарт, таке більшеньке воно. Ціна за упаковку сто дві гривні. Є і менші варіанти. Мило Дуру сорок дев'ять гривень та тридцять копійок. About Body п'ятдесят вісім сімдесят від Greenway, найвигідніша ціна із дозатором двадцять п'ять гривень. Полісся найвигідніша ціна запаски п'ятнадцять гривень за чотириста п'ятдесят мілілітрів. Є ще інші варіанти від Greenway, акційні і неакційні. тридцять дві гривні неакційний варіант, по дев'ятнадцять гривень ось такий полуничний аромат. Медова груша там аж цілий літр за сорок гривень. Дві пачки купите, третя в подарунок. В таких акціях йде в подарунок той товар, який дешевший по вартості. Відповідно, вигідно брати або в однакову ціну, або в плюс-мінус однакову ціну. Знижка до сорока відсотків на електричні зубні щітки Oral-B. Є дитячі, ціна сто сімдесят чотири гривні, вони йдуть із чохлом дорожнім. А є також і дорослі зубні щіточки в такому фіолетовому кольорі або в чорному. Oral-B Pro. Ціна на них ще навіть трошки дешевша, ніж на дитячі. сорок відсотків знижки на великий рулон кухонних паперових рушничків від торгової марки Диво сто шість гривень. триста п'ятдесят відривів. Акція на підгузки та підгузки-трусики Дада до тридцяти п'яти відсотків. Матусі, звертайте увагу. двісті тридцять три гривні, ось такі Дада. І інший варіант двісті шістдесят п'ять гривень. Це є вже підгузки-трусики. П'ятірка тридцять штук. Чим більший розмір, тим менша кількість в упаковці. Так, здається, більше Дади немає. Хоча асортимент між різними Євами відрізняється, якщо більший магазин, то і асортимент відповідно більший. Гарна акція один дорівнює два на вологі серветки Джої. Менша пачка двадцять чотири штуки за двадцять гривень. Візьмете одразу дві. І Джої тут є сто штук із клапаном, п'ятдесят п'ять гривень ви заплатите за дві упаковки. Що там виходить десь трошки більше, ніж двадцять сім гривень за пачку.
На усі засоби для особистої гігієни від Лінджері знижка. Є тампони, щоденні прокладки, такі прокладки трусиками і щоденні. Так, нічого не напутала. <laughs> Така велика пачка тридцять дві штуки за сімдесят сім гривень тампони. Є і іншого розміру. По сорок вісім п'ятдесят шістнадцять штук. Найменша кількість це є двадцять сім гривень вісім штук в упаковці. Так, ці більші сімдесят сім і шістнадцять штук в упаковці за сорок вісім п'ятдесят. Такі прокладки трусиками дві штуки в упаковці за тридцять гривень. Знаю, після пологів багато хто бере, або так за потреби. двадцять дві гривні п'ятдесят копійок вісім штук, дев'ять двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Така більша упаковка нічних п'ятдесят дві гривні за чотирнадцять, сім штук за двадцять сім гривень. Так, підсуваю, бо їхня ціна ось тут. <laughs> Так. Тепер, тепер добре. Так, сім дешевші за двадцять сім гривень. Бачите, в більші упаковки розібрали. двадцять штук упаковці за п'ятдесят дві гривні, десять штук за двадцять сім гривень. Так, ціни перегукуються, бачите, між різними серіями. А це вже щоденні прокладки. Є в упаковках різна кількість. Є по двадцять, п'ятдесят, сто штук. Ось така серія йде в індивідуальних упаковочках, кожна штучка. двадцять дві гривні, сорок дев'ять п'ятдесят, вісімдесят сім гривень за сто штук. Поки вам показувала лінджері, то побачила ось таку новинку від Ютери. сорок сім гривень та п'ятдесят копійок коштує морська сіль з ароматом грейпфруту. Аромат просто неймовірний, навіть через пакет чути. Такий насичений. Гарна знижка на капронові колготи від Vivien, але такої більшої кількості ден від ста до двохсот двадцяти. сто ден дев'яносто дев'ять п'ятдесят, сто ден всі в чорному кольорі. сто чотирнадцять гривень коштують колготи сто п'ятдесят ден. Термо двісті двадцять ден за двісті сорок дев'ять гривень. Ще побачила ось такі легінси за чотириста сорок дев'ять гривень. І не могла вам не показати ціну на колготи Дефіле сто ден, бо вона така досить приємна. шістдесят чотири гривні та п'ятдесят копійок. І є ще двісті ден, ціна сто сорок дев'ять гривень. Котон.
Багато знижок. В нас ще холодно, тому товар є актуальним. На другу одиницю знижка п'ятдесят відсотків. В цю акцію входять всі рукавички, шарфи та парасольки. Ціна на кожному товарі є своя. Бачите, як там, де є штрих-код, там і є ціна, можна подивитися. Не шукати цінничка. Це великий плюс, я вважаю. Такі рукавички. Мені щось треба до візочка. Я вже так придивляюсь, сто шістдесят дев'ять гривень такі. Я б сказала, універсальні, знаєте, при бажанні можна і свою руку, і, і побільшу руку помістити. Якісь такі шарфіки цікаві. Хтось дивився, а вже на місце не поклав. Але шарфік гарний. Є насправді різні варіанти, навіть ось такі, як балонові. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Такий варіант. Коштує двісті сорок дев'ять. Теж вигідно брати в плюс-мінус одній ціні. Можна поєднати, взяти один шарфік і одну парасольку. Той товар, який дешевший, той піде ще зі знижкою п'ятдесят відсотків від цінника. Є парасольки автоматичні, напівавтоматичні та механічні. Механічні є дешевшими. Теж на кожній парасольці є своя ціна. Є навіть ось такі з ручкою. До речі, ці ручки мені особисто зручні, бо якщо треба звільнити руку, <laughs> можна зачепити, знаєте, за, за себе ось цю парасольку. Акції на усі прикраси для волосся та й не тільки. один плюс один дорівнює три. Такі новенькі набори заколочок з собачками, з котиками. Ціна сорок гривень за дві штуки. Крабики теж є дуже різні, металеві, пластикові, кольорові, однотонні, дуже великий вибір. вісімдесят гривень металева, така як трояндочка. Такий варіант сто сорок дев'ять гривень. Пластикова сто сорок дев'ять. В цю акцію також входять і підвіски, сережки, браслети, каблучки. Дивіться, яка гарна підвіска. вісімдесят гривень. Побачила таке серце і лапку і згадалась мені кума моя. Вона є волонтером, створила одна благодійний фонд і допомагає тваринкам. Особливий акцент на тваринки, які постраждали, чи після аварії, чи ще щось сталося. Чесно, виконує просто титанічну роботу, і такі прості люди, як ми з вами, їй в цьому допомагають, донатять. Дивилась звіти, просто Це неймовірна праця. Мати добре серце – це, мабуть, найцінніше, що може бути в людини. один плюс один дорівнює три на засоби для моделювання зачісок. Цей весь стелаж йде на таку акцію. Можна обрати різні торгові марки, поєднати, можна обрати в різну ціну, але так, що дешевше вам автоматично каса вибере, і те воно вам піде в чек за десять копійок. Лаки, муси, фіксатори, термозахист, пудри, павутинки, рамбутан, акційна ціна. Go to be не акційна, Wella Deluxe є дещо акційне, лаки по двісті п'ятнадцять шістдесят, Тафт акційні ціни сто п'ятдесят три, сто п'ятдесят гривень, якщо. Такі Wella не акційні, Wellaflex по двісті тринадцять. Так, Тафт. Манюня по сто чотири гривні такий лак, мус сто сімдесят шість, більший варіант сто п'ятдесят гривень. А як так? <laughs> Бюджетні варіанти це і Колібрі п'ятдесят п'ять гривень, лак менший по сорок шість, мус п'ятдесят шість гривень. А це є гель для моделювання. Знижка мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Підкреслюю, на другу. Першу ви оплачуєте за ціною на ціннику, а друга одиниця піде вам за півціни. Треба брати одним чеком дві позиції, щоб отримати вигоду. Ціни є два варіанти: двісті сімдесят чотири та двісті шістдесят дев'ять. Ще навіть знайшовся якийсь розпродаж сто дев'яносто дві гривні. один дорівнює два на усі щітки гребінці для розчісування волосся. Кос, Соварт. Я маю ось таку схожу, <laughs> вже купила дві штуки. Чесно, вже думаю, може купити ще третю. А чо так? Бо одну забрала старша донечка, іншою розчісую, розчісую меншу донечку, а сама залишилась без щітки. Е, що скажете, так кожен має свою, е, кожен зберігає там, де йому зручно. І тому так, <laughs> так вийшло. Та. І як треба розчесатись, то я так або до одної донечки, або до другої. Ділимося. Ось такий, ось такого плану щітка. Є і інші вдома, але там та мені дуже сподобалась, вона не рве волосся і не хочеться вже іншими чесатися, просто вони лежать.
Ніхто мені не написав відгуки на ось такі бігуді. Дуже мені цікаво було, як вони фіксують. Треба, мабуть, самі взяти і спробувати. Це такі щипці для фіксації бігудів. Хто, можливо, чолочку підкручує чи створює об'єм зверху. Це таке для фіксації, щоб бігуді не сповзали. Акція один дорівнює два продовжили на декоративну корейську косметику Місаї. Дуже великий асортимент. Я собі купляла від них кушон. Задоволена, щоправда, продукту там небагато, трошки. І акція один дорівнює два на декоративну косметику від Glenbee. Теж вибір великий, що завгодно. І туші, і тональні крема, помади, і гель-лаки. Мінус п'ятдесят відсотків від звичайної ціни на декоративну косметику ел сі. Я вже на ось цій рекламці побачила, що є, точніше мають бути новинки, нова колекція. Я таке люблю. Знайшла я в корзинці. Тільки приїхав товар, ще не встигли виставити. Бачите, є база під макіяж. Це є для брів набір. Ще щось маленьке. Вау, це є палітра консилерів. Класна штука, якщо не хочете наносити повністю тональний, особливо <laughs> я так робила, не знаю, чи так правильно, то там, де є якесь почервоніння, точково замалював, затушував і супер. Це, мабуть, помади. Такі щось цікаве. Хайлайтер рідкий. Вже з нетерпінням чекаю, коли виставлять, можна буде все подивитися. Знаєте, що шукаю? Оцю палітру. Вау! Ви бачите? Вона така на прозорій основі. Просто вау-ефект. Я ще такого не зустрічала. Ви таке бачили? Дуже гарно виглядає, ефектно. Ще й в білому кольорі, як я люблю. Ціна зараз такої палітри тіней вісімдесят гривень. Акційна ціна. Якщо точно, сімдесят дев'ять п'ятдесят. А база під макіяж коштує п'ятдесят дев'ять п'ятдесят із піпеткою. один плюс один дорівнює три на будь-які засоби для догляду за шкірою рук. Підкреслюю рук, <laughs> бо є засоби на цьому стелажі і для ніг, то вони вже не підуть на таку акцію один плюс один дорівнює три. Треба обрати будь-яких три товари для догляду за руками. До речі, маски для рук теж входять в цю категорію. І один товар із них, який дешевший, той і піде. Silky Hand сорок шість гривень, є менший варіант за тридцять одну гривню та п'ятдесят копійок. Ті, що праворуч. Є і корейські.
Есфоліо сто дев'яносто дев'ять, Біокон сорок п'ять, парфумовані по двадцять одній гривні. Такі крема для рук, до речі, вони є рідкі, можна перелити в ємність із дозатором. Так, вісімдесят гривень двісті мілілітрів. сто тридцять одну гривню коштує ємність більшого об'єму. І є ще в стандартному такому тюбіку за п'ятдесят чотири гривні. Гліцериновий крем сорок три гривні, менший двадцять шість. Ще є з алої, з оливкою по тридцять сім. Така чергова аптека для сухої шкіри рук. До речі, мені цей кремчик сподобався, колись його брала, п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Трошки новинки посуду. Така чашечка із позолотою. На жаль, цінничка я не знайшла. Так, по коду, мабуть, по сімдесят гривень. Вони є більшого об'єму, а є ось такі меншого по двісті мілілітрів. Ви мене питали, чому я не показую чоловічого асортименту. Чесно, мені здається, що мій контент все-таки більше направлений на жінок, і в мене дуже малий відсоток глядачів чоловіків. Буду, можливо, трошки включати і чоловічого асортименту, але мені потрібен зворотній зв'язок від вас, чи потрібно це робити, чи ні. сто три гривні Old Spice Spray, такі гелеві по сто тринадцять, великі по сто шістдесят чотири гривні і менші по сто три гривні Old Spice. Також приїхав в Єву дуже великий асортимент різноманітних і брелочків, всякого такого до Дня закоханих, набори свічок по сорок гривень. Це теж, до речі, свічки по вісімдесят гривень. Такий блокнотик п'ятдесят, набір для творчості вісімдесят, серце вісімдесят, навіть лапки та лапки. На цьому буду відео закінчувати. Дякую за перегляд. До нових зустрічей на каналі.